У Києві троє дітей отруїлися наркотичними речовинами після того, як вживали шоколадні солодощі. Отруєння двох із них спричинив канабіс, а третьої – галюциногенний псилоцибін. Про це повідомили в Київській міській дитячій лікарні номер 1. Так, 23 березня було госпіталізовано дві дитини із проявами порушення свідомості, нездужання та рвотою. Молодшу дитину було госпіталізовано в реанімацію. У лікарні кажуть, що їхній стан спричинив канабіс, який, ймовірно, був у гуманітарному шоколаді з упаковки без маркування. Обидві дитини напередодні вживали цей шоколад. Згодом 26 березня до лікарні потрапила дитина у стані психомоторного збудження із галюцинаціями, рвотою, розширеними зіницями та зниженим м'язовим тонусом. Лікарі з'ясували, що напередодні дитина вживала шоколад з псилоцибіцином, який подарували її батьку. Усі дані передали правоохоронцям.